Всім доброго дня. Просто подивіться, яка шикарна природа. От, кайф. Але сьогодні хочу розповісти, ну, ще цікавого досвіду свого. Може, він комусь буде корисно. Значить, про що йде мова? Восени 21 року була у мене старенька Вектра, я її продаю знайомим. І так сталося, що на призначену, значить, перереєстрацію МРЕО чувак не з'явився. От. Ну, забухав просто, ну, відморожений. Значить, я купив собі іншу машину, катався собі, пройшло там трошки часу, рік, я там іншу купив уже, ну, таке, а та ж висить на мені. Починається війна, коротше, далі я ж потрапив в полон, от, машину забрав, ну не суть. Значить, в подальшому мені вдалося вискочити звідти. Я виїхав в Грузію і там вийшов, значить, цей хлопчик зі мною на зв'язок. От. І каже, треба ж, ну що він по техпаспорту катається, треба ж її переоформити. Ну, звісно, є ж всім відома можливість раз на рік безкоштовно в Дії переоформити машину. Ну, окей. Значить, намагаюся я це все діло зробити. Ми проводимо угоду, все, і, значить, МВС відхиляє в подальшому і пишуть, що існує заборона на перереєстрацію транспортного засобу. Тобто, ну, треш повний, це чергове дно, дебілізм. Щоб ви розуміли, на з'ясування всіх цих причин і подальше, ну, успішне переоформлення, яке вдалося зробити, пішло 9 місяців. От, паралельно я ж відновлював водійське посвідчення, я розповідав у попередньому сюжеті, і на це пішло 4 місяці. Куди я тільки не звертався, і в, значить, виконавчу службу в обласну, от, там, до керівництва. Коротше. Я передивився всі можливі реєстри там, судових рішень, там, обтяжень, виконавчих проваджень, цих всіх нема, на мені нічого, чистий. Яка заборона? От. Тобто, ну, повний маразм. Значить, далі я звертався в територіальні сервісні центри там, Запоріжжя. Ну, звісно, все через інтернет. З одного мені взагалі не відповідали, з іншого відповідали, але раз відповість, раз не відповість. Коротше. І каже, ну я не знаю, каже, в чому причина. От, так, нема ніяких видимих там ознак, причин, чому так. Каже, їдьте сюди і будемо розбиратися. Я кажу, а якщо ви зараз, ну, не знаєте, в чому причина, ви не здатні вирішити це питання, що вам дасть, я от вибачаюсь, кажу, що вам дасть моя, ну, срака на стільці, от, у вас в кабінеті, ну, за столом, ну, от, напроти вас. Ну що? Тобто заради от такого питання я маю їхати в Україну, тому що ви не здатні вирішити елементарні якісь дріб'язкові питання. Ну, маразм, маячня повний, коротше. Значить, далі я пригадав, що я звертався ж в головний сервісний центр МВС.
От. І я знов туди зайшов, знов завантажив ту форму і заповнив, і написав, описав ситуацію, відправив. От, що, ну, нема ніякої заборони, в чому прикол. Коротше. Як з'ясувалось пізніше, от, я ж згадав, що змішались в купу коні, люди, от, і старі реєстри змішались з новими. У мене був в 17-му році єдиний випадок, коли я судився з ЖКХ, от, ЖКХ монополісти, я знав, що я програю, але принципово це зробив для історії, щоб показати свою позицію. Тобто ЖКХ там нагибав мене за обслуговування будинку і прибудинкової території я мав платити. ЖКХ нічого не робив, ну, валяв мені там повний перелік послуг 20 чимось, а виконував він буквально там парочку. От, коротше, у мене було провадження, яке я закрив максимум за тиждень в 17-му році. І от воно у них висіло якимсь чином. Тобто, ви уявляєте, який маразм, маячня, як все працює. Тобто, ну, державні служби працюють через одне місце, це нікому не секрет, але я просто ділюсь досвідом і з чим я стикнувся, і скільки нервів і часу це з'їло. Буквально через тиждень прийшла відповідь, що було внесено необхідні зміни і можна спробувати знов перевірити. І нам таки це вдалося. Ми переоформили цю машину, от, 9 місяців. Отак все працює. Але знов таки я не схильний особливо дякувати державі, але знов той випадок, коли я дякую хоча б за те, що мав можливість, ну, хай з такими складнощами, от, але просто по факту, що є там портал Дія, от, і отакі от можливості. Хоч вони й криво реалізовані, і завдяки недбалості і байдужості державних службовців воно працює все через сраку. Але добре, що воно є і хоч якось працює. Ну, отак от. Сподіваюсь, комусь ця інформація стане в пригоді. До зустрічі!